Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами познайомимось, знову ж таки продовжимо знайомитись із правилами руху і поведінки пішоходів на дорозі. Всі люди великі і маленькі. Як тільки вони вийдуть з дому на вулицю, одразу ж стають пішоходами.
Мам, мне нравится.
Пішоходи також, як і водії автомашин, є учасниками дорожнього руху, які повинні дотримуватися правил пішоходів на дорозі, бути уважними і зосередженими. Так, підключаємось. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так. Справжній пішоход – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, мотоциклів. Веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Дітки, сьогодні ми з вами пригадаємо деякі правила безпеки. Дітки, скажіть мені, якщо горить червоне око світлофора, що потрібно робити?
Стояти.
Так. А якщо загоріло жовте око?
Почекай.
Приготуватись.
Так, правильно, приготуватися до руху, зачекати. Якщо загорілось зелене світло,
Ідемо.
так, переходити можна дорогу. Далі нерегульований пішохідний перехід. Глянь ліворуч і праворуч. Пильно, неквапливо, і якщо машин немає, переходь сміливо. А ще існують для пішоходів спеціальні переходи, що знаходяться під землею. Ви вже знаєте про знак «Підземний перехід», але ми ще раз з вами повторимо. Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть вдень горить тут світ.
Малята, що означає цей знак?
Пешеходный подземный переход.
Так, діти, це підземний перехід.
Підземний.
Якої форми цей дорожній знак?
Потім будемо.
Говори квадратный. Квадратный. Квадратный.
Так, тільки я хочу слухати діток.
Громче.
Правильно, квадратної. А що зображено на ньому?
Человек спускается вниз.
Людина.
Людина.
Так.
Людина.
Молодці, людина, яка спускається східцями вниз. А де знаходиться підземний перехід? Дітки, а ну погляньте, будь ласка, де він знаходиться?
Під землею.
Так, під землею. Так, а хто користується підземним переходом?
Люди.
Люди.
Так, а як ми ще нас називають?
Пешеход.
Пішохіди.
Та не трогай.
Правильно, пішоходи. А кому з вас доводилось користуватись підземним переходом?
Ты же проходила.
Ви не переходили?
Ходила же.
<laughs> Ну, пригадайте, якщо не переходили, то спробуйте з батьками. Як ви вважаєте, підземні переходи зручні?
Так.
Так, вони потрібні людям, так?
Поверта.
Так, а у чому нам допомагає підземний перехід?
Видно.
Ми безпечно можемо перейти, так, дорогу, безпечний шлях, так?
Так.
Немає машин, ми собі заходимо до підземного переходу, спускаємось і потім з нього, дітки, виходимо, так? Так, послухайте віршик.
Да.
Я проспект перетинаю, зовсім я не поспішаю, і машини всі мені абсолютно не страшні. Переходом довгим йду я, так поважно я крокую. Можна йти сміливо тут, вільний шлях, безпечна путь. Не турбуйтеся даремно, я зразковий пішохід. Знаю я, найкращий, певно, цей підземний перехід. А ще, дітки, дізнайтеся про надземний перехід. Бачиш міст через дорогу? Це надземний перехід. Треба йти лише по ньому, знає кожен пішохід.
Сам.
Так. Дітки, уважно дивимось. Надземний перехід – це спеціальна споруда, перехід над проїжджою частиною. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми з вами говорили?
Это пешеходный переход. Подземный. Подземный.
Подземный переход.
Так, ми з вами сьогодні знову повторювали підземний перехід, так, світлофор, на який сигнал ми можемо переходити, так? Так, а ми самі можемо переходити дорогу?
Так.
Ви саме? Самі?
Дітки самі.
Посмотри.
Ні, тільки з дорослим, так?
Ні.
Тримаючись за ручку, так? Не перебігаємо, уважно дивимось. Ми уважними повинні бути, зосередженими, так?
Так.
Оце
Так, добре.
Оце небезпечно.
Відпочивайте. Так, це небезпечно, так. Молодці.